Чудо-медовик на наливному тісті. Так-так, саме на наливному. Прямо з черпака наливаю на деко і випікаю. Всього 7-10 хвилин, і коржі готові. Спочатку змішуємо мед і масло із содою, відправляю на плиту. Ставлю на невеликий вогонь і змішую, поки мед не змінить колір, стане таким янтарно-ароматним. Знімаю з вогню і в окрему миску збиваю яйця з цукром, просто до однорідності, не до піни. Потім вливаю цю суміш у трохи остивший мед і додаю борошно. Вимішую вінчиком або блендером із насадкою вінчика. І отримуєте густеньке рідке тісто. Деко застіляю пергаментом, наливаю тісто і відправляю в духовку на 7-10 хвилин. Готовність коржа перевіряю зубочисткою, остужаю і прикрашаю. Крем той самий, що я і роблю для сметанника. Даю тортику постояти декілька годин, і він стає ніжний, м'який, мов бісквітик. Виходить десь кіла 200, кіла 300 солодкого щастя, ідеального до чаю. Обов'язково збережіть собі цей рецепт, якщо ви ще не пробували.